Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські військові після масштабних поразок в Україні можуть повторити історію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і скинути владу. Масове населення Росії також болюче сприйме звільнення Херсона, Луганська, Донецька або Криму. Про це двадцять четвертому каналу розповів російський опозиційний журналіст Ігор Яковенко. Раніше повідомлялось про те, що в Росії все більше говорять про слабкість Путіна і вже є претенденти на царство. Яковенко зазначив, що Путін не допустить того, щоб Шойгу вистрілив собі в голову і навіть може не відправити його у відставку. Це гучний скандал, тож він прибереже Шойгу, зауважив російський опозиційний журналіст. Він продовжив, що головний процес на фронті: Україна береже свою армію і не кидає військових стрімголов звільняти свої території. Деокупація відбувається раціонально, тому, можливо, немає швидкого просування, як нам усім хотілося б. Однак у Росії руйнівні процеси можуть початись зі звільненням хоча б одного з великих міст, як от Херсон, Донецьк, Луганськ або взагалі Крим. Коли говорять про Лиман, то що для масового населення Росії це нічого не означає. Ізюм звільнили. Що таке Ізюм, ніхто не знає. Сушений виноград знаємо, а населений пункт – ні, наголосив Яковенко. Російський опозиційний журналіст додав, що звільнення цих територій буде несумісним з існуванням Путіна, як з президентом Росії. Армія і генералітет зрозуміють, що зараз підуть під ніж, але не дозволять собою так поводитись. Тому ті ж самі підрозділи з фронту можуть піти проти влади. Це люди зі зброєю і можуть бути проблеми. Путін цією війною заклав під себе величезну міну. Це те, що називається український синдром. Люди, які зазнають поразок, у ротах яких залишається кілька людей, повернуться у Росію, і це буде пальне для громадянської війни. В історії Росії це було, коли з фронту повертались у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році мільйони солдатів, які стали пальним також і для жовтневого перевороту. Підкреслив він. За словами Яковенка, Росія цього не переживе, і це буде третій розпад імперії. Українська армія в цьому допомагати не буде, її головне завдання – звільнити свої території і ослабити російську армію, аби в майбутньому не повторилась ескалація. Треба, щоб Росія розпалась на маленькі частини, у них, певно, залишиться ядерна зброя. Однак цим має займатися світова спільнота, щоб вони не грались своїми небезпечними речами, підсумував російський опозиційний журналіст. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.